Один молодий чоловік запитав, де є та межа, де нормальні взаємовідносини між чоловіком і жінкою переростають в тиск на неї, коли втрачається ось цей мир сердечний, мир в серці. І я тоді без думок, без всяких там підготовок зразу сказав, що це можна побачити по її сльозах. Жінка, на яку тисне чоловік, вона зразу ж починає плакати. Це є правило, і я не говорю про всіх жінок, я говорю саме про жінок віруючих, жінок духовних, жінок, які слідують за Христом і які розуміють главенство чоловіка над собою і хочуть поважати свого чоловіка, хочуть бути послушними своєму чоловікові згідно з тим, як є вчення Христа і апостолів. І ось це таке, знаєте, вроді би все просто, але ось цей показник, це є сльози жінки. Якщо ти почав на жінку тиснути, вона обов'язково почне плакати, вона обов'язково заплаче. І ви знаєте, що ось ці сльози жінки, сльози образи, сльози безпомічності, вони і є показником духовності її чоловіка, і є показником тим, як чоловік стоїть перед Господнім лицем. І, до речі, кожен чоловік може собі дуже легко перевірити себе, свою духовність, не тим, як він там десь проповідує за кафедрою, де як він десь там є, створює вид благочестя десь там серед людей ззовні, а саме вдома подивитися на свою жінку і оприділити, наскільки твоя духовність є актуальна, наскільки вона взагалі в тебе є. І якщо твоя жінка плаче, плаче через те, що ти до неї є грубий, ти до неї є занадто вимогливий, ти на неї тиснеш, ти робиш їй кривду, вона обов'язково буде плакати. Жінка ж, вона ж не буде плакати просто так, бо тому що от просто так їй хоче плакатися. От, ну, в взаємовідносинах з чоловіком. Якщо в взаємовідносинах з чоловіком жінка починає плакати, причиною її сліз є безпомічність. Тобто християнка, вона розуміє, що вона є за мужем, Вона розуміє, що відповідно до ось того главенства, яке прописане у Біблії, що для неї головою є чоловік, а для чоловіка Христос, вона розуміє, що в її сім'ї відбувається щось неладне, щось недобре. А оскільки чоловікові щось сказати дуже часто буває, ну, неможливо, бо тому що він про себе такої високої думки, що собі і слова не дасть сказати. Ну, як правило, чоловік чим менше духовний, тим менше він хоче почути думки своєї жінки. І ось, ви знаєте, сльози жінки – це є показник духовності її чоловіка. Це є перше. Я собі пригадую одну історію, я тільки щойно увірував, буквально там, ну, я небагато часу був віруючий, але я як увірував, я увірував дуже ревно. Я увірував вдома, самостійно, ставши перед Господнім лицем. Я хіба запитався віруючих братів, як покаятися, та каже, та просто стань перед Богом на коліна, визнай свої гріхи перед Ним, призви Його в своє життя, щоб Він тобі допоміг. Ну, я так і зробив, ну і Господь прийшов в моє життя, і я дуже за це йому дякую. І ви знаєте, тоді я мав дуже багато цікавих знайомств, і одним таким знайомством було те, що я познайомився з одною сестрою, яку вилучили на той час з церкви. Вона була членом церкви, в такій нереєстрованій церкві, то є церква там, де верхні гудзики всі там зашпиляють. І в неї вона вийшла заміж за чоловіка з тої церкви, і вона мені розповідала таку історію, чому вона від нього втікла. А вилучили її за те, що вона повторно вийшла заміж за невіруючого. І мені ту історію розповіли, і якось я був в одній віруючій сім'ї, і прийшла ось та людина туди, і я з нею заговорив на ту тему, бо тому що мені про це розповідали. Навіть не я сам заговорив, а вона послухала, як я говорю, бо я дуже багато говорив про Христа, дуже багато говорив про Його милість. І вона зі мною почала розмову ось цю, що от вона ось так зробила.
що пішла від чоловіка, каже, він мене просто дуже сильно бив. Він мене, каже, гнобив, каже, я постійно була від нього принижена, побита. Ну, він так добивався того, щоб жінка, як там є написано, жінка хай боїться свого чоловіка. Але він вирішив так, щоб вона його боялася так конкретно, вирішив її так лупити, щоб вона його боялася і ходила біля нього з руками, що трясуться, знаєте. Ну і вона, довго не думаючи, не витримала, вона втекла від нього. Звичайно, що від неї відмовилася зразу церква, ніхто її слухати не хотів. Звичайно, що, ну, жінка хай кориться своєму чоловікові, там неважно, що він там з нею робить. Ну, є така патологія в церквах, що не звертають уваги на такі речі. Я її вислуховую, і вона каже, я втікла від нього. І вона познайомилася з чоловіком, який не був членом церкви ніякої, протестантської чи євангельської, чи будь там якої, не знаю. І вона говорить, він вроді би людина невіруюча, але каже, він мене ні разу не бив, каже. Він на мене не тисне, він на мене не кричить, він мене шанує, він мене любить. І вже навіть з тим, що вона вже народила дитину від того першого чоловіка свого віруючого, такого дуже такої строгої, нереєстрованої церкви. І він прийняв її, прийняв її дитину. Вона мені розповідала, він каже, він не ображає нас, каже, він любить нас, працює на роботі, дбає, оплачує житло, ну і так далі. І це був перший такий, дуже такий, знаєте, переломний момент в моєму християнському житті, що я не міг склеїти то все разом, і нібито духовність церкви, і таке якесь, ви знаєте, взагалі неспівчутливе відношення до віруючої людини, яка, наприклад, страдає в своїй церкві. Але я розумію, що найлегше позбутися такої проблеми тим, що просто, ну, є проблема, вилучити її з церкви, та й все, та й всі діла, розумієте. От, ну, просто люди не знають, що з тим робити, служителі. Вони не вміють, вони не розуміють, що з тим робити. Вони знають, що в них є своє церковне правило, ось так зробити, якби на корню зрубати і все. І всі діла рішені.
І ще одна така історія. Жінка малюється. От жінка малюється, ну, всі думають, що? Всі думають то, що жінка, яка малюється, зразу в церкві що говорять? Дуже часто по церквах говорять, малюється, бо хоче комусь ще сподобатися, крім свого чоловіка, хоче там когось привабити і так далі, і тому подібне. І ви знаєте, я почув таку дивну для себе історію, яку розповіла жінка, яка малюється. Ну і ось, коли її запитали, каже до неї: ну слухай, ти ж, ну, інша жінка питає в неї. От, і каже: слухай, ти ж така гарна, каже, а чого ти, каже, малюєшся? І вона так, каже, подивилася і каже до неї: ти знаєш що, мій чоловік мене переконав, що я є така страшна, що я, каже, не можу вийти з хати, щоб не намалюватися. Я мушу, каже, щось зробити зі своїм лицем. І ви знаєте, живучи от з таким аб'юзером в хаті, от, людина, от та жінка, вона малювалася не тому, що вона є негарна. Вона малювалася лише тому, що її чоловік її ж переконав в тому, що вона є страшна. Що вона є страшна, що вона крім нього нікому не потрібна, що, ну і так далі. Ну, от він так її по житті настільки аб'юзив в себе в хаті, що та жінка, вона малювалася з причини тої, що вона відчувала себе такою меншовартісною. І ви знаєте, ця історія, вона на мене вплинула так, що я зрозумів багато чого. Я зрозумів багато чого. Ну, звісно, що є жінки, які малюються для того, щоб когось привабити. Ну, це є зрозуміло. Про це навіть є написано в Біблії. Але є і такі ситуації, розумієте, що причиною ось такої поведінки є чоловік, який вкинув свою жінку іменно в ту топку меншовартості, і вона, бідна, ходить з тим мучиться. Вона вже не вірить, що вона є гарна, вона повірила йому, що вона є страшна, що вона є і так далі. Ну, розумієте, що я говорю. І ви знаєте, третя така історія. От я говорю про людей, яких я знаю.
І третя історія це коли жінка страдає від свого чоловіка, який дивиться збочені фільми. От в нього є проблема, він дивиться збочені фільми, він переглядає їх. І надивившись тих збочених фільмів, він від своєї жінки вимагає те, щоб вона була схожа на цю специфічну актрису, розумієте, що він там бачив. Ну і вона, звісно, плаче, бо тому що, ну як, поженилися віруючі люди, християни, вона каже, я того не розумію, тож, ну, така нечистота. Вона в такому участі, ну, навіть не мріяла колись, що вона щось таке буде, і навіть їй не снилося в страшних снах. А тут ось її чоловік, який, очевидно, відступив від Бога, бо тому що дивитись ось ці збочені фільми, ну, бо тому що всі фільми, в яких є ось ті сцени наготи, я їх всіх називаю збоченими, там без різниці, бо тому що це є люди, які не мають сорому, і тому для мене це все це є збочення. От як його там не крути, але це все є збочення. І ось він вимагає від своєї жінки, щоб вона була як ось ця актриса, розумієте, щоб вона повторювала то, що та, і це хоче принести в свою сім'ю. Ходять на зібрання, моляться разом там на зібранні, а вдома в тої жінки відбувається справжнє пекло, розумієте? Вона плаче, вона страдає, вона не знає, що зробити, вона не знає, куди подітися. І навіть я вже пробував дзвонити там до пастора її церкви, з якої вона походить. То є, ну, я так зрозумів, що то є глухий номер. Я дзвонив до її батька, висказав йому все, що я про нього думаю, бо тому що він, очевидно, взагалі не інтересується життям своєї дитини. І ви знаєте, багато дітей, там вже дуже багато дітей народилося, але сльози її постійно лиються. Вона є ображена, вона є принижена, вона є змушена до того, чого вона не хоче. Вона є просто, як, знаєте, якась рабиня. І завжди є маніпуляція, що жінка нехай кориться своєму чоловікові і так далі, і тому подібне. І багато тим спекулюють чоловіків. І через це є дуже багато відступлення. Чому я акцентую більше на чоловіків? Ну, бо тому що, ви знаєте, коли вдарять по голові і голова втрачає свідомість, то падає все тіло.
Все тіло падає. Яке би тіло не було здорове, яке би воно не було сильне, коли людина падає в обморок, то падає все тіло. Коли людину вдарили по голові, то падає все тіло. Так само в сім'ї. Коли падає голова сім'ї, то з ним сиплеться все тіло. І це є проблемою номер один. І я би просто хотів іменно, щоб вдома і по сім'ях, щоб чоловіки прийшли до тями. Ти зрозумій, якщо в тебе є проблема з тим, що ти хочеш, щоб жінка була схожою на якусь там специфічну актрису, ну, ти зрозумій, ну, ти так само не є специфічний актор. Якщо ти вважаєш себе віруючим чоловіком, не роби зі своєї жінки блудницю. Не змушуй її до того, чого вона не хоче. Якщо людина страдає від того, вона плаче від того, то означає, що ти перейшов межу, і жінка твоя плаче через твою розбещеність просто. І ти є відступником, тобі треба перед Богом каятися, схилити свою голову, бо тому що ти сам відступив і свою жінку втягнув у відступлення. І що я можу сказати на кінець? На кінець я можу сказати так, любий брате, чоловіче, християнин, бійся сліз твоєї жінки. Бійся сліз твоєї жінки, бо тому що ти зрозумій, якщо ти не прийдеш до тями, Господь, Він кожну сльозинку порахує, і ти заплатиш за кожну сльозинку своєї жінки. Ви знаєте, я вже бачив дуже багато всяких історій. Я вже дуже маю багато прикладів життєвих, коли чоловік поступав з жінкою погано, і як це для нього печально закінчувалося. Коли чоловік був поганим головою сім'ї, я бачив, як це погано для нього закінчувалося і для його сім'ї. І ви знаєте, ну, ми можемо десь прийти на зібрання, ми можемо створити вигляд гарних культурних людей. Жінка, звичайно, що вона приходить на зібрання, вона може і радуватися, і бути така на лиці, і навіть весела, бо вона побачила рідних собі по вірі людей. Але вона розуміє, що її та радість то є єдине, що вона тут має в тому житті. І вона розуміє, що коли вона прийде додому, то тої радості вона більше мати не буде, тому що завтра буде понеділок, зранку знову встане її недовольний чоловік, Піде на роботу, з роботи прийде знов недовольний. І та жінка бідна, вона все мучиться, їй все душа болить, бо тому що він недовольний нею, бо тому що в нього якісь є проблеми десь в чомусь, і він ті всі проблеми звалює на її бідну голову, розумієте? І це є проблема дуже велика, і я, де є, всюди, де є, я говорю братам, любим братам, чи то переді мною є пастир, служитель, проповідник, чи просто брат, чи не жонаті брати, я завжди закликаю, ви повинні в житті бути такими, хто має главенство Христа над собою. Неважно, чи ти є навіть жонатий, чи ти є не жонатий, ти повинен, як чоловік, мати главенство Христа над собою. Якщо ти маєш главенство Христа над собою, ти ніколи, ніколи для своєї жінки не станеш причиною її сліз. Ти ніколи не станеш причиною її плачу, її жалю. Жінка плаче від безпомічності, жінка плаче від безпорадності, вона плаче від того, що вона живе з людиною, про яку вона не мріяла. То ти не є її мрія, якщо вона через тебе плаче. Ти не є її тим, як би сказати, стержнем щастя, з якого вона дивиться на нього і радіє, бо тому що ти для неї є джерелом жалю, смутку, її плачу, її страдань. Вона сідає десь там в ванні на підлозі, сидить і ридає, плаче, щоб ніхто не бачив, щоб діти не бачили, як вона плаче. Вона десь там схлипує так, щоб не бачили її батьки, бо тому що вона не хоче, щоб її батьки страдали, бо мама має хоре серце, тато теж має якісь, розумієте, і вона переживає десь, щоб хтось то побачив, бо тому що вона не хоче, щоб з нею страдали інші люди. І тому то, чоловіки, ви повинні прийти до тями, ви повинні отямитися, ви повинні відкрити очі широко, подивитися на свою жінку, щоб вона не плакала через вас. Вам треба, щоб над вами було главенство Ісуса Христа. Якщо ви є християни, ви мусите мати главенство Ісуса Христа над собою. Ви мусите відновити зв'язок Христа над собою. Якщо жінка плаче від тебе, то означає, що ти розірване маєш главенство з Христом, бо тому що ти не черпаєш від Нього ні тої любові, ні тої доброти, ні того співчуття. Ти не черпаєш від Христа, тому ти ділишся тим, чим ти ділишся. Чим ти можеш поділитися, якщо ти від Христа нічого не береш? Що ти можеш дати жінці своїй, крім діл плоті, тобто якоїсь там злоби, якісь нерви там і так далі, ось це все. Тому то треба до того повернутися, щоб ми добре стояли як голови сімей перед Ісусом Христом, щоб ми випрямили свої ноги, щоб ми не кульгали, щоб ми не робилися в своїй сім'ї диктаторами, щоб наша жінка не страдала через нас. Подивіться, що ви робите, подивіться, розгляньтеся довкола себе, відновіть свої відносини з Господом Богом, з Ісусом Христом. Відновіть. Не думайте, що все пропало. Якщо ви десь маєте якісь проблеми з тим, що я зверху озвучив, ви можете випросити милості в Бога. Це є можливо. Просто попросіть в нього милості для себе і для своєї сім'ї. Схиліться перед Господом, схиліться перед Ним, попросіть в нього благодаті, милості, пробачення. Не бійтеся прийти до жінки, перепросити свою жінку, якщо ви її ображали. Якщо ти, наприклад, є жертвою розвратних фільмів, перестань то робити. Перестань то робити, згадай, що твоя жінка – це не є якась актриса легкої поведінки. Твоя жінка – це є дитина Божа, це є та людина, яка буде в Царстві Небесному. Не безчести свою жінку, не роби з неї якусь, розумієш, актрису легкої поведінки. Вона не є актриса, не знущайся над нею. Якщо ти бачиш, що твоя жінка страдає від того, що ти на неї кричиш, що ти на неї піднімаєш голос. Я знаю, є жінки, які биті. Я знаю навіть цю жінку, якій чоловік зламав руку, і вона приховувала. Віруючі люди, ви розумієте? Люди, які ходять до церкви, люди, які називають себе християнами. І вона боялася комусь про то сказати. Вона говорила всім, що вона просто спіткнулася і впала. Вона брехала всім людям, що вона впала і зламала руку, але вона не впала. Її руку зламав чоловік, коли її бив. Розумієте, ось це є проблема. І ви розумієте, що коли ще жінка плаче, вона ще бореться. Коли жінка перестає плакати, вона вже не бореться. Все. Тому то бійся сліз твоєї жінки, але ще більше бійся, коли вона перестане плакати. Нехай Господь помилує нас, щоб в наших сім'ях був Ісус Христос, щоб ми були добрими християнами, щоб ми добре стали на наші ноги, брати, щоб ми не стали причиною розвалу наших сімей, щоб ми не стали причиною знищення власної жінки. Нехай Бог помилує нас і благословить.